Вітаю, друзі! Знаєте, як кажуть, звичка друга натура. Як людина звикла продавати що молодих і красивих дівчат багачам, що стару зброю по великих цінах, то вона і продає іншу країну. Тільки чекає великих грошей за це. Не знаю той анекдоту чи розповіді, як потрапив багач на страшний суд. І кажуть, ти підеш в пекло. Каже, як? Я ж там великі пожертви, будував церкви, великі гроші на церкви. Каже, не переживай. Гроші ми віддамо з відсотками. А ти що і в пекло. Дбати треба нікому. Що прощення за тяжкі грішки не буде нікому. Ніколи.